Так, друзі, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр, і сьогодні буде у нас е, довгоочікуване відео. Це буде те, як ми спілкувалися з Санєю Кривенком по поводу пакетів. Взагалі, що сталося, хочу пояснити, е, якби буде взагалі. Це, мабуть, відео буде поділено на дві частини, тому що там е, якби голосові відео, скріншоти поставити відео не можна. І я, напевне, буду вам знімати з телефона, з камери на телефон е, як е, діалог. Хто захоче, потім на паузу поставить, почитає діалог, і потім ми будемо включати аудіозаписи. Тобто я йому е, дзвонив, і в нього, походу, щось чи зв'язок, ну він так сказав, що зв'язку в нього немає, він зранку передзвонював, в мене вже часу не було з ним розмовляти, бо дзвонив йому ввечері, я так зрозумів, він мед качав. Ну, суть не в тому, коротше. Е, Він е, аудіозаписами зі мною спілкувався, і він дав дозвіл на публікування відео, попросив, щоб ніякого, як би сказати, фуфла не було, щоб я не втулив. Ну, в мене сенсу цього немає, якби я показую те, як є. Е, якби, може, вже виложу, відео виклав, може, ще не виклав про те, як я буду їхати на пасіку, передивитися всі сім'ї, я потім поотмічаю, деякі сім'ї е, будуть об'єднуватися, деякі не об'єднуватися. І хочу взагалі вкратце розказати, як ми з ним зустрілися і якби наше все спілкування. Тобто ми шукали пакети, ми, це я і два товариша. Е, І якби знайшов я такий варіант, багато з ким спілкувався, різна ціна була, і він, ну, якби попався, дивлюсь, о, є там е, зна- ну, знайомий, я бачив в Ютубі, думаю, ну замовлю. Плюс батько цей хотів пакети, ну, думаю, замовлю. Я загалом зага- замовив, напевне, штук собі тридцять, точно не пам'ятаю, там деякі пороздавав і хлопці собі позамовляли. І відразу така ситуація була, що зараз трошки я поясню, що я поясню всю, весь процес, тобто від начала пакетів і до кінця. І далі буде в нас діалог. Е, тобто ми отримали пакети, але як це сталося? Тобто ми домовлялися, що коли він буде виїжджати, він передзвонить, але він передзвонив, коли він вже в Вінниці. В мене в цей день, в день народження в дружини було. І так сталося, що я з шести вечора він дзвонить, каже, через дві години я буду біля Дніпра. Ну, тобто десь плюс-мінус десь так було, ну, дві-три години. Ну, хорошо, каже, якщо що, я передзвоню. Ну і, як сказати, вже всі на нервах, то що нічого було не готове. Він, я думав, він передзвонить, як він буде виїжджати, а чоловік передзвонив вже, як він був у Вінниці. І я просто встаю з дня народження, ми собираємося з хлопцями, тому що хлопці такі, в кожного свої справи, було нежданчик. Їдемо додому, і він каже, я буду як в Кривому Розі, я передзвоню. І ми сидимо вдома, граємо в нарди вже дев'ять часов ми граємо в нарди, вже десять часов ми граємо в нарди, вже пів одинадцятого ми граємо в нарди. І потім вже давайте будемо збиратися їхати. Ну давай, вже пів одинадцятого ми зібралися, чи десь близько одинадцяти. Поїхали, приїхали ми на точку видачі.
І хлопці якби сіли, дивимося, якась машина є, і то вже чоловік там ждав теж з незапам'ятних времен. І ми кожні півчаса дзвонимо, вже починають всі нервувати. Де він, де він, він такий, ще дві-три неділі, дві-три неділі, ну так образно, да? Тобто ще півгодини, ще півгодини, і ці ще півгодини затри- затягнулися до часу ночі. Е, тобто, а ми ще стоїмо біля поста ГАІ. Така собі неприємна ситуація, ми забрали, і він, якби, він зро- впізнав мене, що я був, ну, в мене є YouTube канал, і він каже, типу, такий, ну, обісри, типу, мене, я хочу хейта туди-сюди. Є там попереднє відео на каналі, де я знімав, тобто, і пакети мені подобались. Е, Єдині там дві проблеми, пакет, в один був Дімона, там на дві рамки щось, ну він вже не став заморачуватися цим, сказав, просто каже, передай, що або приїдь зніми відео, ну в мене часу не було це робити. І там ще в одного пацана теж були проблеми, проблеми якась з пакетом, ну він сказав, типа, все хорошо, все нормально, пацани, вообще, типа, все, ну, всі довольні були, можна сказати, з пакетами, всі були довольні. Я теж був довольний. Плюс вони почали розвиватися нормально. Е, Туди-сюди щось. Я окремо вивіз пакетну пасіку, дякувати Богу, що окремо вивіз. І, так би мовити, поставив їх на точку, і вони пішли в розвиток. Я оттуда трошки качнув акації, де були вільні рамки. В магазин вони майже не занесли. Там з гнізда свободні, які були, я видірнув. І поставив назад вощину. І вийшло так, що е, вони почали нормально розвиватися. Я ще показував, який гарний розплод там десь в попередніх відео должен був виставляти. Не знаю, може, якщо часу не було, я не виставляв, знімав точно, може, не виставляв. Ну, по-моєму, по-моєму було, по-моєму, я виставляв, але суть не в тому. Якщо в попередніх відео там, може, передивитись, може буде. І тут я приїжджаю ставити магазини на соняшник уже другі. Думаю, о, зараз ці, ті, що вже повномедні будуть, вони підуть в зиму, а ці ж будуть стояти. І приїжджаю я забирати магазини. Спочатку в мене відео було, де я показую, попало якраз три сім'ї, які хороші були. Там був мед в другому корпусі. Я думаю, о, хорошо, зараз будемо забирати. А вийшло так, що не було що забирати. Ми просто приїхали, забрали пусті корпуса. Я ж думаю, ну в чому проблема? Може, пороїлися. Туди матки на місці, відкриваю, а там по три кліща. Е, просто я був в шокі, я зразу зрозумів, що ну, взиму вже взагалі тут нічого не вийде. Хоча деякі сім'ї були нормальної сили і зараз залишаються нормальної сили. Так. Е, про це поки що закончимо, і потім е, буде в нас загальний підсумок. І ось, е, підійди сюди, покажемо зараз, що в нас тут є діалог. Якщо не треба переворачувати, воно не буде видно. Ось у нас є діалог, хто захоче, потім якби просвітить. Тут до цього є діалог, де я все Саня тра-та-та, велика кількість кліща. І, ну, і хто захоче, там почитає, і ми будемо читати зараз, слухати аудіозаписи.
Е, так, пролистаю. Ось він дав дозвіл, зараз скажу, де воно було. Оп, не то пальто. Оп, ще раз не то пальто, трошки косенький.
Е, Доброго ранку вам. Я не проти того, щоб ви виставляли нашу з вами переписку. Я даю згоду.
Так, ну а далі ми зараз будемо слухати з самого початку. І я думаю, стопудово ми поділимо на два відео, то що в нього по п'ять минут він аудіозапис чи голосові записує, тож будемо слухати на ікс два.
Е, Доброго дня. М, Я вас зрозумів. Е, Як я е, працюю з ними? Е, Димпушка їх обробляв. М, Коротше, дивися, приходять е, пакети. Пацани деякі сразу полоски ставлять, мені полоски ніколи було ставити. Я їх обрабатував димпушкою. І димпушкою обрабатував після акації. Один раз. Хоча планував три рази, но один раз обробив. Я їм ставив трутову вощину, щоб вони тянули. Е, Язики вони тянули, бо там в мене ж двісті тридцята рамочка, а пакетні ж триста. І обривав, ну, таким типу чином боровся з кліщом. Е, В даному, в даній ситуації зараз на даний момент є багато, конечно, пакетів, які було, ну, певну кількість брали, які посоединяв, то пороїлися, то ще щось. По поводу кліща, по поводу кліща. М, Ну, даже не знаю, як, що я можу вам сказати. М, Прийміть мої співчуття, то есть по поводу цього, то есть їх, е, як мінімум, ну, як, як так сказати. М, Я не можу понять, ну, як не можу, як подобрати. Типа, ну, короче, їх треба було обрабатывать, понял? То есть їх, з ними треба працювати протягом сезону. Це те саме, що е, Діма Пасіка в об'єктиві каже мені, що, типа, вони попросідали, все. Я говорю: "Ну, блін, ти, ти забрав майський мед, він сто відсотків його качав, він його забрав". Та ні, у них корм був. Ну, я от два роки назад, я перший раз именно що качнув, забрав у них майський мед, капітально забрав мед. І вони дуже сильно просили, бо вони були голодні. Тобто їх ні в коєму случае без корма нельзя оставлять. Це є. Їх лучше даже коли взяти, обов'язково, щоб вони були стояли на весах, щоб привеси постійно йшли. Ну, я дивився пару відео твоїх, я дивлюсь, вроде бы веса є, і ви контролюєте именно привеси. Е, Щоб, якщо що, я даже дивився, вроде бы підкармлювали, все. Э, По поводу м, клеща, опять же, тоже його контролировать надо. Поначалу, як тільки пакети прийшли, я дивився, поняв, то есть я в язиках розколупав, дивився, е, там кліща як такового сильно не було, но со временем, от за другим разом вже як язики вони почали тягувати, там кліща було, ёб твою мать. Ну, поняв, і після того я почав їх обрабатывать, потому що я понимав, що, ну, я боявся, поняв, щоб не, ну, не було проблем. Ну, то якось так. Я не знаю, що тобі сказати. А, і Діма каже, що типу погані пакети, ну, или хороші, или погані, так і не поняв, він то хороші, то погані, каже, блядь. Я говорю: "Ну вони проїлися", він каже, ну, деякі, ну такий, який пакет проїться, він же ж уже хорошим не буде, поняв. Тобто і так це отводок, і ще з нього, как би, ще один отводок сібався, то там хорошого нічого з нього не буде. Ну, так, в принципі, я не знаю. Ну, поганий сезон. Меду мало. Ну, є. Це вже хорошо. Осталось цену подождать. Но багато знайомих вже здалися, бо я не знаю, чого вони здались, бо треба гроші, наверное, я не знаю. Ми в даний момент їх зараз збираємо в зиму. Будемо рамочки топити, там порядок наводити таке. Тоже вони в цьому році взяли, спустили ціну на мірву, на воск, на все. Не знаю, чи. А, на, на цю, на пильцю підняли ціну, будуть на следующий всі пильцю собирати. Так що якось так. Все, я вам е... бажаю всього найкращого. По поводу кліща, конечно, да, я согласен. По поводу, даже це не то, що пакети, це вже сім'ї, як так сказати. Уже сезон пройшов, це вже сім'ї, і, ну, на жаль. Блядь, я даже не знаю, чого воно так, поняв. Ну, надо, наверное, було їх якось трошки з ними боротися. По поводу того, що м, е, в всіх пакетах, у всіх, які є, вони завжди будуть, ну як не завжди будуть, а збирається най, найбільша концентрація кліща, тому що тобі сім'ї відпускають е, розплодні рамочки, і туди, як, ну, як, як так розказують, що типу, весь кліщ, якби там не було, ну сім'ї масово кліщ туди буде, типу, заходити. Ну, сльоти, у мене бували колись сльоти, но, блядь, ну дві сім'ї, поняв, з п'ятдесяти. І все. Е, бувало таке, що побачив закліщовану сім'ю, почав її обрабатувати, все, вона один хуй слетіла, короче, в кінці. Бувало і таке. Так що якось так, ну мало, блядь, слабо. Мені в цьому году, я не знаю, вони принесли там чи по сорок п'ять, чи по скільки, я даже ще, ще якби все даже не докачали до кінця, та й бажання його викачувати вже немає, поняв. Дуже важко зараз напади йдуть, блядь, це ночами качати, воно не цікаво.
Так, і послухаємо ось переписка, хто захоче, продивиться, і слухаємо далі. О, опять кривий трошки.
Ти хлопцям скажи, хай не переймаються, і треба якби обробляти бджіл від кліща. І отака от робота з пакетами, вона ризикова. Тобто, якщо за ними не дивитися, то ну, таким може бути результат. Согласен з вами, ну не завжди воно буває сладко. Ну, я не знаю, що якщо за них гроші вертати, бо це ж ти представ, якщо зараз почнуть е, дзвонити, бо ще й сезон поганий, да? А він поганий. Всі ж розуміють, по всій Україні поганий, але один поперед одного по сорок п'ять гривень всі побігли здавати. То хлопцям скажи, що ну чотири місяці ж пройшло, вже пройшло. Ще б весною за те, що вони з зими не вийдуть, ще придяву кидати, ну це, оце я вважаю несерйозно. Так що якось так, все, я вам подякував. Все буває. В перший раз, я думаю, що досвід він є найцінніший, який ми отримуємо кожного року. І що таких ситуацій буде як можна найменше. В житті. Ну, бувало таке, що слітають. Бувало. У мене, ну, мене, я кажу, колись дві штуки злетіло, і все. А так я стараюсь слабенькі, якщо є, їх соединяю постійно. Ну, не знаю, такий от я пасічник у мене. Я теж постійно їх соединяю, то есть я запиздиші по дві-три рамки не оставляю в зиму. Хоча з пчеловодами, як з усіма побалакаєш, у всіх все чітко, у всіх все класно, поняв. А потім всі по итогу купляють пакети, либо самі їдуть, либо десь купляють, либо ну, та-та-та так. Поняв. Тобто на майбутні роки я вам раджу е, з кліщем боротися. Все, я вам дякую, до побачення.
Так. І дивіться, тобто ми прослухали зараз е, частину, це ми до цього, до, якого, до двадцять першого числа розмовляли. І була така в нього обмовка, що по поводу кліща я обробляв, і е, багато хто мені е, казав у коментарях, наприклад, що е, проблема в тому, що ти не обробив, що е, з сім'ї ти забираєш всього кліща в пакеті, там, чого тільки не казали, але е, моя думка така, що е, хтось казав, рік закліщований, да, там, ну, тобто в кожного своя думка, хтось каже, були такі думки, що е, саме теж така ситуація була і все так само. Е, по-перше, чому хтось казав, треба було обробляти. Чому я не обробляв? Того, що я ставлю на майський мед. Я їх купив для меду, і я думав з них качати мед. Щоб обробляти, треба тоді мед не качати. Ну, така ситуація. І по поводу закліщованості він сказав, типа, да, закліщованість була, тоді може попередь там. Ти от чому? Я, я не кажу, що він винен, да, тобто він не винен. Він, так сказати, магазин для пакетів. Ми прийшли в магазин, дали деньги, купили, і він віддав нам пакети. Наприклад, коли ми купляємо машину або якийсь, да будь-який інструмент, ми купляємо його в магазині. І ми потім, якщо щось ламається, ми йдемо в магазин. Тобто він, як сказати, як постачальник. І ми йдемо до постачальника виясняти, в чому проблема. Е, Получається, постачальник нас він, і питання до, до нього. Те, що... Ладно, спойлер буде в наступному відео, теж будуть дуже цікаві, так сказати, смс-очки. Так що додивіться і все буду далі коментувати, що як вийшло. І взагалі всю картину, напевно, буде з трьох частин відосик, і буде фінальна частина. Тобто зараз частина, наступна частина і фінальна частина. Так що е, дивимося, чекаємо другу частину.